Точка досить проста. Якщо, як на мене, якщо йде наступ на так звану материкову частину України, починаються справжні військові дії. Це факт. Так що інша справа, що ці військові дії можуть бути пов'язані з відступом, а не з нападом. Ну ясно, це ж просто в військових діях є різна логіка подій. В будь-якому разі російська армія, якщо вона почне наступати зі Сходу, вона досить швидко дійде до території, де в неї не буде соціальної бази взагалі. Окрім того, це дуже дороге задоволення. Якщо російська армія почне діяти в південно-східних областях України, це фактично зруйнує російську економіку за лічені тижні. Якщо почнуться жертви, а їх не можна буде запобігти, вони будуть масовими з обох сторін. Це зовсім змінить політичне ставлення до режиму, тому що всі такі а-ля патріоти, коли в Росії, коли просто це відбувається без жертв. Я бачив в Росії настрої, коли, скажімо, було захоплення заручників в театральному центрі на Дубровці. І тоді всі дійсно підтримували чеченську війну загалом в суспільстві. Але як тільки зрозуміли, що це може реально торкнутися кожного в Москві, почалися антивійськові демонстрації буквально поруч з Кремлем. Що, до речі, тоді зробив Путін? Він зробив те, чого він хоче нав'язати нам. Бліцкріг. Він туди пустив газ. Заручники загинули, половина, здається. Але ситуація з зростанням антивоєнного руху була врятована. І прем'єр-міністр Михайло Касьянов російський, який тоді виступав проти таких дій, він був згодом відправлений у відставку. Тому що він вважав, що можна діяти тільки тоді, коли немає ризику життю людей. А для Путіна було важливо зберегти всі важелі влади. Так що це теж треба розуміти. Путін може діяти тільки в рамках бліцкригу. Взагалі, політично, економічно і соціально. Якщо в нього зривається бліцкріг, він існує так, як існує.